У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. Отак, ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. Та й сон же, сон напричудивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюсь, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Дивлюсь, хати над шляхами та городи з тома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі.
Нагодовані, обуті і кайданами окуті муштруються. Далі гляну. У долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй, церкви та палати, та пани пузаті. І ні однісінької хати. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало. Аж злякався я. Ура! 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 Закричали. Цуцю, дурні! Схаменіться! Чого се ви раді? Що горите? Экай хохол! Не знает параду! У нас парад! Сам изволит сегодня гуляти! Та де ж вона тая цяця? Вон, видишь, палати. І зробився я знову незримий, та пропхався в ті палати. Боже мій єдиний, так от де рай! Уже нащо золотом облиті блюдолизи? Аж ось і сам, високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений. Тонка, довгонога, сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затупить. Облизався неборака, та меншого в пузо. Аж загуло, а той собі ще меншого туза межі плечі. Той менший, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях. Та й давай місити недобитків православних. А ті голосити, та верещать, та як ревнуть. Гуля, наша батюшка, гуля! Ура, ура, ура! Сміх і сльози. От пішов я город озирати. Там ніч як день. Палати, палати, понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як то воно зробилося з калюжі такої таке диво?
От тут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена. Аж чудно дивиться. І дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває. А на коні сидить охляп. У свиті, не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от тут річку, от тут перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі читаю, що на скелі наковано. Первому вторая. Таке диво наставила. А, тепер же я знаю. Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлися обоє, накралися. А що взяли на той світ із собою? Тяжко, тяжко мені стало. Так, мов я читаю історію України. Стою, замираю. А тим часом тихо-тихо та сумно співає щось таке я невидиме. Із города, із Глухова полки виступали заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками, наказним гетьманом. О Боже наш милосердний! О царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий! Що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями. І в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою. Церкви та палати, веселися, лютий кате! Проклятий, проклятий.
Піти лишень подивиться до царя в палати. Що там робиться? Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувались, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й очинились. Неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. Та одутий аж посинів. Похмілля прокляте його мучило. Та як зикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось, що осталось. Мов скажений, на меншу гукає. І ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів москалики, тільки застогнало, пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що дальше буде. Що буде робити мій медведик? Стоїть собі, голову понурив, сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Такий чудний, я аж засміявся. Та він почув, та як зикне, я перелякався. Та й прокинувся. Отаке-то наснилося диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.